Сьогодні я додам мадридський Реал в англійську прем'єр-лігу, і зовсім скоро ми дізнаємось, чи зможе королівський клуб виграти всі внутрішні трофеї та Лігу чемпіонів, тільки вже з англійською пропискою. Всім привіт, з вами Народний Плей, і це черговий експеримент на нашому каналі. Але, на жаль, без українських команд через невчасне оновлення гри. А в Англії вершкові виступатимуть замість футбольного клубу Бернлі. І наші цілі на сезон — це, звичайно, виграти А П Л, Карабао Кап, Кубок Англійської ліги та, звичайно, Лігу чемпіонів. А в Лізі чемпіонів на нас чекає Айнтрахт, Борусія Дортмунд, Славія Прага, Парі Сен-Жермен, Копенгаген, Монако, Р Б Зальцбург та Вільяреал. А ми по традиції симулюємо до кінця жовтня та дивимось на турнірну таблицю. А починаємо в поєдинку проти Тоттенхема. І мадридський Реал поступається з рахунком два один. Я дуже сподіваюся, що ми не вилетимо. Домашній поєдинок проти Сандерленду один нуль. Карабао Кап проти Евертона впевнено чотири два. І перший серйозний поєдинок: Манчестер Юнайтед приймає Real Madrid і впевнена перемога з рахунком один три. Приймаємо Ліверпуль на своєму полі, нічия один один. Дебют в Лізі чемпіонів, поразка три один. Приймаємо Ноттінгем Форест та перемагаємо один нуль. Карабао Кап, нічия два два, а в серії після матчевих пенальті мадридський Реал вилітає. Це щось неймовірне. Виїзний поєдинок проти Манчестер Сіті та впевнена перемога з рахунком нуль два. Ось він, ось він, справжній мадридський Реал. Поєдинок проти Дортмундської Борусії в Лізі чемпіонів ми програємо з рахунком два чотири. Виїзний поєдинок проти Астон Вілли, впевнена перемога з рахунком один три. Далі приймаємо Лідс на своєму полі і знову три один. І дебютна перемога в Лізі чемпіонів над Празькою Славією чотири один. Вулверхемптон приймає мадридський Реал і знову один три. І прийшов час подивитись на турнірну таблицю. І, чесно кажучи, я не хочу. І в А П Л мадридський Реал на другій сходинці, маючи двадцять два залікових бали, сім перемог, одна нічия та одна поразка. У наступному турі вже цілком реально можемо очолити турнірну таблицю. А в Лізі чемпіонів справи йдуть не дуже. Після трьох поєдинків лише одна перемога та дві поразки, сім забитих, вісім пропущених. І наступний поєдинок проти П С Ж. А зараз симулюємо до кінця року та повертаємось до турнірної таблиці. Матч проти Арсеналу і перемога два один. Дуже важливий поєдинок в Лізі чемпіонів, і мадридський Реал поступається. Виїзний матч проти Вестхема, перемога нуль один. Домашній поєдинок проти Челсі і впевнено чотири один. Ліга чемпіонів, матч проти Копенгагена і мадридський Реал переграє свого опонента з рахунком три два. Виїзний матч проти Брентфорда один один. Приймаємо Крістал Пелес та впевнено переграємо. Виїзний матч проти Ньюкаслу, перемога нуль три. Повертаємось до Ліги чемпіонів та перемагаємо Монако з рахунком один два. Приймаємо Фулхем, переграємо з рахунком три два. Виїзний матч проти Борнмута, перемога один два. Приймаємо Евертон на своєму полі, перемагаємо з рахунком два один. Знову поєдинок проти Ньюкаслу, перемога два один.
На календарі перше січня прийшов час переглядати результати. Після дев'ятнадцяти турів мадридський Реал на першій сходинці в А П Л. шістнадцять перемог, дві нічиї, одна поразка, сорок два забитих, шістнадцять пропущених та п'ятдесят залікових балів. Манчестер Сіті має сорок шість очок та відповідно займає другу сходинку. В Emirates F A Cup в третьому раунді зустрічаємось проти Ліверпуля. А в Л Ч за два тури до закінчення групового етапу займаємо сімнадцяту сходинку, маючи дев'ять очок. А до турнірної таблиці повернемось лише в березні. Виїзний поєдинок проти Брайтона і поразка два один. Далі приймаємо Манчестер Юнайтед на своєму полі один один. В Кубку Ліги граємо проти Ліверпуля, перемагаємо з рахунком два три. Далі зустрічаємось в А П Л, нічия один один. Ліга Чемпіонів, матч проти Р Б Зальцбургу два два. Поєдинок проти Тоттенхема, знову поразка з рахунком один два. Шокує нас Тоттенхем в цьому сезоні. Ліга Чемпіонів, матч проти Вільяреала, перемога один нуль. В рамках А П Л зустрічаємось проти Сандерленду, впевнена перемога нуль три. Далі приймаємо Вестхем та знову перемога три нуль. Виїзний матч проти Крістал Пелас, впевнено нуль два. В Кубку Ліги зустрічаємось проти Лестер Сіті і впевнена перемога три один. Ліга Чемпіонів, поєдинок проти П С В, перемога нуль три. Поєдинок проти Челсі, перемога один два. Матч відповідь проти П С В, перемога чотири один. Переглядаємо таблицю та симулюємо до кінця сезону. В А П Л мадридський Реал все ще на першій сходинці, а відрив від Манчестер Сіті так і не змінився. А в Emirates F A Cup зіграємо проти Манчестер Сіті. В Лізі Чемпіонів зайняли чотирнадцяту сходинку та зіграли в плей-офф проти П С В, де за сумою двох поєдинків перемогли з рахунком чотири один. А в одній восьмій зіграємо проти Атлетіко Мадрид. Ну і симулюємо до кінця сезону. Поєдинок проти Брентфорда, перемога три один. Виїзний матч проти Евертона, впевнено нуль два. Кубковий поєдинок проти Манчестер Сіті, поразка один три. Одна восьма фіналу Ліги Чемпіонів. І в першому матчі граємо в нічию два два. Далі приймаємо Борнмут і знову нічия. Матч відповідь проти Атлетіко Мадрид та мадридський Реал проходить далі. Виїзний матч проти Фулхему, поразка три два. Одна четверта Ліги Чемпіонів, матч проти Ліверпулю і знову в першому матчі граємо в нічию два два. А в поєдинку проти Брайтона в А П Л втрачаємо очки. В трьох поспіль поєдинках в А П Л мадридський Реал не може перемогти. Матч відповідь проти Ліверпулю, перемога три чотири за сумою двох матчів. Ноттінгем Форест в рамках А П Л нарешті перемога один три. Поєдинок проти Манчестер Сіті і поразка один три. Півфінал проти П С Ж один один в першому матчі. В рамках А П Л поєдинок проти Лідсу впевнено нуль три. Матч відповідь однієї другої фіналу і мадридський Реал вилітає з Ліги Чемпіонів. Далі приймаємо Астон Віллу, поразка один два. А з Арсеналом граємо в нічию один один. Поєдинок проти Вулверхемптону, перемога два один.
І я боюсь дивитись в турнірну таблицю. Провалили ми, відверто кажучи, кінцівку сезону, тому давайте все ж таки глянемо. І мадридський Реал займає другу сходинку в А П Л. А наш найзапекліший ворог Манчестер Сіті став чемпіонами. В Emirates F A Cup ми дійшли аж до однієї восьмої, а в Carabao Cup вилетіли в одній шістнадцятій. В Лізі чемпіонів дійшли до півфіналу, а сам турнір забирає Барселона. В списку найкращих бомбардирів Кіліан Мбаппе займає лише п'яту позицію. Серед асистентів на п'ятій сходинці Феде Вальверде, а наш козак Анатолій Трубін забирає золоту рукавичку, а Тібо Куртуа на другій сходинці. Чесно кажучи, я не думав, що експеримент буде настільки невдалим, але що маємо, то маємо. А вас попрошу поставити лайк, підписатись на канал, а вже в неділю вийде експеримент, де криворізький Кривбас випробує свої сили в італійській серії А. Ну і з вами був Народний Плей. На все добре.